Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх глядачів мого каналу. Хочу всіх привітати дві тисячі двадцять п'ятим роком, який скоро прийде у наші домівки. Висловити сподівання, що він буде щасливим для всіх нас. Всім вам побажати здоров'я. Сказати, що не буде темряви. <laughs> В темряві я починаю записувати цей новорічний ролик. Я придумав ось таку новорічну задачу, враховуючи, що дві тисячі двадцять п'ять – це квадрат числа сорок п'ять. Обчислить значення ось такого виразу логарифм десятковий дві тисячі двадцяти п'яти поділити на тангенс дві тисячі двадцяти п'яти градусів за умови, що логарифм чотирьох дорівнює А, логарифм п'ятнадцяти дорівнює Б. Ось таке цікаве <laughs> комбіно-, такий комбінований вираз цікавий. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я думаю, що це не важке завдання. На моєму каналі бувають завдання набагато-набагато важче. Отже, давайте, я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо відповіді, а ми почнемо це завдання з того, що знайдемо тангенс, а потім другу частину я вам покажу два способи. Хоча способів набагато більше, чесно кажучи. Значить, тангенс дві тисячі двадцяти п'яти градусів. Ну, істер поганого ж не порадить, правда? <laughs> Тангенс дві тисячі двадцять п'ять – це сорок п'ять в квадраті, тобто це сорок п'ять разів по сорок п'ять градусів. А ми пам'ятаємо з вами, що періодом функції тангенсу є сто вісімдесят, тобто нам треба якось сто вісімдесят n виділяти. сорок п'ять – це сорок чотири плюс один. Тобто це сорок чотири на сорок п'ять, тобто це одинадцять на сорок п'ять і на чотири, і плюс сорок п'ять. Ну, у нас сорок п'ять градусів на чотири – це ж сто вісімдесят градусів, тому одинадцять періодів ми відкинемо. Це тангенс сорока п'яти градусів, і це виявляється одиничка. <laughs> З тангенсом ми розібралися, щоб було легко. Давайте розбиратися з логарифмом. Щоб розібратися, мабуть, я все-таки скопіюю кудись, щоб ви бачили, що і де я хочу. Значить, отже, перший спосіб. Ну, ми маємо логарифм якось знайти, правда? Значить, для логарифму буде два способи. Логарифм дві тисячі двадцяти п'яти. Ну, перший спосіб, ну, я б сказав так, що це природній, в принципі, спосіб за великим рахунком. І якби я там сидів на якомусь випробуванні, я б саме так поступав. Ну, написав автор, що треба ж якось використовувати Перша дія. Використовувати, що це сорок п'ять в квадраті. Ну, будемо, звичайно. Значить, за однією з формул логарифмування ми це отримаємо. Логарифм сорока п'яти це п'ять. Ну, дужки я поки що мені не треба. Давайте я так ретельно покажу. Ну, треба п'ять на дев'ять, це два на логарифм п'яти плюс логарифм дев'яти. Це два на логарифм п'яти плюс два логарифм трьох. І ми повинні, ну, скажімо так, на той момент зупинитися. Чому? Бо не логарифма п'яти нема, не логарифма трьох. Будемо намагатися шукати. А те, що в нас є, он воно логарифм чотирьох, десятковий логарифм п'ятнадцять. Я почну з того, що за умовою логарифм чотирьох це дорівнює А, тобто два логарифма двох дорівнює А, тобто логарифм двох це А, що ділиться на два. В той самий час цю двієчку я можу подати хитрим способом. Я можу сказати, що два це десять поділити на п'ять. І застосувавши формулу логарифмування, сказати, що це логарифм десятковий десяти мінус логарифм десятковий п'яти, а на два. Ну, так це нам зразу дуже сподобається, бо один мінус логарифм п'яти це а на два. І тому логарифм п'яти, який нам буде потрібний в подальшому, давайте я це отак зразу обведу. Тобто він нам буде потрібний для підстановки от сюди. Все, логарифм п'яти знаємо. Давайте з логарифмом трьох розбиратися. Після того, як ми логарифм п'яти дізналися, ми пригадаємо, що виявляється, b це логарифм п'ятнадцяти десятковий. Тобто це логарифм три помножити на п'ять, це логарифм трьох плюс логарифм п'яти. А логарифм п'яти ми вже знаємо. Тому логарифм десятковий трьох буде b мінус логарифм десятковий п'яти мінус один і додати а плюс два. Тоді, якщо я наш вираз, у нас новий рік, да, ну давайте я, ми цей вираз шукаємо. Так, ну, я думаю, якщо мене дивляться мої колеги, з якими я знайомий вживу, <laughs> або мої учні, вони чудово знають, що я дуже класно малюю. Класно треба взяти в лапки. Значить, <laughs> якщо ми цей вираз позначимо ялинка, а малюю я шикарно, звичайно, то ми можемо сказати, що ялинка дорівнює Ялинка дорівнює. Чому ялинка дорівнює? У знаменнику в нас одиниця. Пам'ятаєте, в нас у знаменнику одиниця. Така зелена ялинка, в знаменнику тангенс. А в чисельнику в нас вже переходжу на чорний. два логарифм п'яти плюс два логарифма трьох. Ну, знаменник нам вже не треба. Давайте, щоб було красиво. Дужечку я не закрив, некрасиво. Отже, ми можемо сказати, що це буде два, один мінус а на два плюс два б мінус два плюс а. Прокрутити я хочу. Це буде два у дужочках два б буде мінус один і плюс а, що ділиться на два. Звів подібні доданки, розкрив дужки. чотири б мінус два додати а. Ось чому дорівнює значення нашого виразу. Це відповідь. Е, я не забув, що я вам пообіцяв другий спосіб. Не забув. Не забув. Давайте я візьму наш логарифм. Другий спосіб буде, ну, такий. Ну, в логарифмах взагалі, якщо так розібратися, майже в кожному подібному завданні, або, мабуть, просто в кожному, є багато способів. Е, можливо, подивившись, подивившись на перший спосіб, можливо, ви придумаєте той другий спосіб, який придумав я, е, тому що він, ну, він краще, звичайно, по-перше. Він займає, ну, два рядочки, мабуть. Спробуйте. Спробуйте натиснути паузу. Все-таки, хто, хто не розв'язав першим способом, спробуйте, знаючи перший спосіб. Ну, ми з вами пам'ятаємо, там я ж настоював, що це сорок п'ять в квадраті, правда? Тобто це три в квадраті на п'ять і все в квадраті. А я можу написати, що це три в четвертому на п'ять в квадраті. І якщо ви думаєте, що далі я буду застосовувати формулу логарифм добутку, то ви помиляєтесь. Я візьму і помножу чисельник і знаменник на п'ять в квадраті.
І тоді отримаю, що це різниця логарифм п'ятнадцяти у четвертому мінус логарифм двадцяти п'яти фактично. чотири логарифма п'ятнадцяти мінус, а логарифм двадцяти п'яти, двадцять п'ять це сто на чотири, як це не дивно. Тому це буде мінус логарифм ста мінус логарифм чотирьох, це чотири бе мінус два мінус а. Ну, я пообіцяв у два рядочка. Вийшло у два рядочка. Ось. Тобто я напишу відповідь. Я щиро сподіваюся, що вам сподобався не лише другий спосіб, а й перший. Тому що без першого способу було б важко знайти другий. Хочу побажати в новому році всім нам здоров'я, вчителям, учням, всім, хто дивиться цей ролик. Хочу побажати нам перемоги в тому вигляді, в якому ми, українці, розуміємо перемогу. Хочу побажати, щоб слова з гімну згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, ну, щоб ці слова стали правдою. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в новому році, до побачення.